Сьогоднішній відгук буде про ось такі окуляри від сонця. Ми їх використовуємо для автомобіля. Це вже другі такі окуляри. Перші прослужили роки два, можливо, навіть три. І на них чоловік сів, і вони зламалися. Тому замовили, не вагаючись, ще одні такі. Коштують вони недорого, в районі 40 гривень. Вони чудово підходять як вдень, коли ти за кермом від сонця, так і вночі, коли ти їдеш і назустріч світять в очі фари машин. Дуже гарно допомагають для очей. Вони такі, знаєте, не товсті, не зроблені так, що вони вам будуть служити вічно. Якість в них така, знаєте, 50 на 50. Але за 40 гривень вони того варті. Можна змінювати раз на рік навіть і без проблем, якщо з ними щось трапиться. Тому рекомендую спробувати, в кого ще таких немає. Ваші очі скажуть вам дякую, коли будете через них дивитися на дорогу. Ось так це виглядає приблизно. Посилання, як завжди, залишаю в описі та в коментарях. Кому цікаво, перегляньте.